В умовах жорсткої економії простору ми починаємо іскати нестандартне рішення проблеми. Власники невеликих квартир не з чуток знають, як важко розмістити на кухні робочу і обідню зону, та ще й втиснути побутову техніку, здається, що вже всі ресурси вичерпані. Задействуйте подоконник – це один з варіантів отримати додаткову корисну площу і розгрузіть простір. 1. Додаткова робоча зона. У типових будинках висота підвіконня, як і висота кухонної стільниці, становить 9,0 см. Відмінна можливість збільшити робочу зону разом з кухонним гарнітуром. Тепер то вже точно ви вмістите всі аксесуари і кухонну техніку. Ще одним плюсом такого варіанту стане максимальна кількість денного світла, що не може не радувати, якщо на вашій кухні радіатор розташований якраз під віконником, то обов'язково передбачте спеціальну решітку для циркуляції повітря, а раціональним доповненням стануть гратчасті фасади. Порада: не робіть укоси зі звичайного гіпсокартону, використовуйте миються матеріали, а в ідеалі глянцеві, з мінімальним розміром. Так забруднення не будуть затримуватися на поверхні і дозволять утримувати робочу зону біля вікна в чистоті. 2. Імпровізована барна стійка. Ви саме той, хто мріяв про власну барній стійці на кухні. Якщо невеликі габарити приміщення ніяк не дозволяють втілити мрії в реальність, то неширока стільниця замість підвіконня в компанії з парою барних стільців кардинально змінить ситуацію. Природно, пластиковий подоконник, навіть якщо він спочатку був відповідних розмірів, тут недоречний подряпини, перепади температури і гарячі предмети не підуть йому на пользу, а лише принесуть вам чимало проблем. Для барної стійки можна використовувати той же матеріал, що і для кухонної стільниці, або ж контрастний йому. Як тільки ви трансформуєте звичайне підвіконня в барну стійку, в вашому домі з'явиться додаткове місце для відпочинку в невимушеній обстановці для посіделок з подругою або для ранкового серфінгу в Фацебок. Порада: для широкої стільниці надзвичайно бажано встановити додаткові точки опори, щоб уникнути тріщин на схилах і деформації віконної рами. Для цього можна використовувати меблеві ноги або хромовані трубки з кріпленнями до стільниці та підлоги. 3. Обідній міні-стіл. Власники хрущовок знають, як важко розмістити на маленькій площі зручну систему зберігання, побутову техніку і повноцінну обідню зону. Випробували на собі. А хто це зробити ще не встиг або збирається оптимізувати кухонний простір, радимо перетворити підвіконня в компактний стіл, а краще – в обідній відкидний стіл. Під час готування стільниця легко опускається вниз і не заважає процесу готування, а в потрібний момент її легко встановіть в розкладене положення. Також дуже хороший тандем широкого подоконника разом з відкидним столиком.
Поверхня підвіконного полотна можна оборудувати під зберігання потрібних кухонних аксесуарів, а стільницю, природно, все так же использовать за її прямим призначенням. Порада: подбайте про те, щоб стільниця була винесена від стіни настільки, щоб ноги за нею сидять людей не впиралися в стіну. Відкидне полотно можна зробити у вигляді півкола, збільшивши його площу. 4. Зручна лава. Невисокі вікна початок почав для організації уютної буденної зони, що ми маємо на увазі. А ось що. Під чуйним керівництвом і при великому бажанні підвіконня можна перетворити в зручну лаву або навіть м'яку софу. Основу можна зробити з масиву дерева, а зверху покласти матрац на підвіконня. Буде набагато зручніше, а тим, у кого на кухні є еркер, взагалі гріх не скористатися такою можливістю, звичайно. Такий варіант, швидше за все, для власників приватних будинків або дач. Висота від пола должна складати приблизно 45 см, але особливо заповзятливим особам така ідея може і стати в нагоді. Порада: для втілення в життя такої задумки слід позаботіться про встановлення якісних вікон або їх утеплення. Віконні рами не повинні ніде протягати і пропускати холодне повітря навіть в мізерних кількостях, адже ніхто не хоче застудити собі або гостям спину. 5. Невелика система зберігання. Висота вікон не дозволяє реорганізувати підвіконня в міні-диван, а радіатор опалення ніяк не дає зважитися на облаштування додаткової робочої зони. Тоді доведеться шукати інший шлях. З підвіконня вийде досить зручна система зберігання. Ви можете задіяти безпосередньо саму столешницю, а також місце під нею, зробивши кілька поличок. Порада: не варто на поверхні підвіконня зберігати тяжелий предмет, який складно швидко пересунути. Пам'ятайте, що вікно повинно безперешкодно відкриватися для провітрювання.